Доброго ранку! Тропічна рослина, яку дарує нам сонячний південь на початку холодів, це японська хурма, хоча родом вона з Китаю. Хурма містить велику кількість бета-каротину, вітаміну С та калію. Це чудове джерело клітковини. В 100 грамах міститься майже 10% добової норми, що вдвічі більше, ніж в яблуках. А за поживною цінністю не поступається винограду та інжиру. Вживання хурми сприяє виведенню зайвої рідини, має антибактеріальну та протизапальну дію, а також покращує зір. Обмежують вживання хурми при запаленні кишечника, важких формах цукрового діабету та при ожирінні. Цінують хурму за її солодкий смак, але й терпкість, що залежить від сорту, а не від зрілості плоду. Щоб позбутися терпкості, хурму можна потримати у теплій воді 10-12 годин або декілька годин у морозильній камері. Дітям замість солодощів можна запропонувати сушену хурму. Вона зберігає всі свої корисні властивості, за смаком нагадує фініки і набагато краще перетравлюється, ніж у сирому вигляді. З користю для здоров'я бажано вживати не більше 3-4 плодів на день. Насолоджуйтесь смачним та вітамінним фруктом та будьте здорові!